Ще одне таке приємне для вас. Знову вирішила вам зробити подарунок. Хто скаже правильну відповідь на таке питання? Бо мене ж 3 дня я буду 14, 15, 16 виходна, а ви собі думайте, гадайте на питання і получите такий браслет, червона нитка, де, дивіться, це вузлик, щоб не було боргів, щоб ви могли вилізти із любого кредита, з любої долгової ями. Тут буде на кохання, от ізмін, і тут уже ще один вузлик буде на установлене на особисте ваше ім'я. І так, ви помните, що червона нитка роблять мені, я замовляю, роблять монахи, натуральна, все натуральне повністю. Вони роблять це, я їм купляю продукти, везу, вони мені, ну я замовляю, скільки мені потрібно, і вони мені віддають ці чудові речі. Також є чорні нитки і є для діток. Такі от якось у мене на ручки, дивіться, це дуже теж сильна річ, це все з натурального, вона розтягується на ручку, якраз на розмір ручки. Це так теж. І так, дивіться, це червона нитка від зглазу, порчі, крадніка, сірої тягучки, літучої порчі, могильного колдовства, від магічних нападок, безвременної смерті, від грошових боргів, від підкладів, від ізмін. Оце така чудова ниточка знову поїде до підписника, який відповість на питання, поки я буду вихідна, бо працювати зараз не буду, а вам якраз буде така задача. Бачите, це ж оберіг діда Нестора Власелена, це вони в лісу їм леший, лісовик подарив це оберіг. Я тепер на своєму блокноті тут його держу. І так, дивимося. Слухаємо уважно. Дід Властелен, дід Нестор, два брата, два моїх діда. Яке корисне, а може й не корисне. Ну, дід читав, що це корисне. Яку корисну страву любив мій дід Властелен і дуже часто сам себе пригощав, і його теж пригощали цією справою, бо знали, що він <laughs> любить її. І везли йому з усіх, з усіх сторін цю страву. І так, яка найулюбленіша страва мого діда Властелена? Хто вгадає, пишіть під цим відео. Скажу сразу, треба бути моїм підписником, обов'язково YouTube. Бо для отримання подарунка треба буде скріни збросити. YouTube, Instagram, два аккаунта моїх TikTok, там де я гадаю, Ядюся Ягуся, Ядвіга Таролог і Народна відьма Ядвіга.
І якщо хто правильно відповість, подаруночок на той четвер сразу поїде. Бо дві, три вже один мужчина, підписник із Вишневого, грошову свічку отримав від мене подарунок. Двоє дівчат гарнющих, таких розумних і дуже активних підписниць моїх, Анжела і Тоня, теж до них сьогодні поїхали подарунки. Ну, а чи це буде подарунок? Це ж не простий подарунок, а це оберіг. І тут сильніші три оберіга стоїть. Ну, давайте, подумайте. Я ж думаю, ви дивитесь мене, бо я вас люблю і ви мене теж любите. Хай все буде добре, щоб ви без мене не скучали. Ну, може, я одне-два відео, звісно, випустю. Ну, щоб ви за мною не скучали, а я думаю, що ви будете скучати, бо за вами я теж буду скучати. Хай все буде добре, мої дорогенькі. Яку страву любив дід Властелен, його улюблену?